Друзі, мої вітання. Продовжимо аналізувати ситуацію на фронті. Зокрема, підбиваємо підсумки проміжного, так би сказати, етапу великого літнього наступу ворога, про який так багато говорила і західна розвідка, і наше військово-політичне керівництво. Як, власне, військові самі оцінюють успішність ворога у цей період. Ну і, власне, сконцентруємося на безпілотних системах, які тут новини з'явилися за останні дні. Все це буде в полі нашого зору з нашим спікером. Це Олесь Маляревич, заступник командира 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Пане Олесю, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава, навзаєм. Що ж, видання «За Телеграф» пише, що літній наступ Росії провалився. За словами видання, фронт простягнувся від Сумської та Харківської областей до Донецької та Дніпропетровської. У травні наступ розвивався швидше, ніж у квітні, проте вже у червні темп упав. Пройшовши максимум, імпульс розвіявся. Головна причина провального наступу Росії, як зазначають журналісти, це погано навчені солдати для керівництва наступом. Ця тенденція спостерігається по всій лінії фронту у ворога, йдеться у статті. Пане Олесю, наскільки от така оцінка, яку дають західні медіа, відповідає вашим, зокрема, спостереженням на передовій? Чи дійсно ми можемо говорити про от таке суттєве зниження наступального потенціалу ворога?
Ну, я б не казав про якийсь провал операції наступальної. Ми це вже все проходили в 22-му році, там 23-му, коли там всі були в ейфорії після харківського контрнаступу, потім готувалися до нашого контрнаступу на півдні. І виявилося, це не так просто, як здавалося. Ось, ворог зараз тисне всім своїм потенціалом наявним по всій лінії фронту. І якщо ви бачите ту ж саму Deep State, він не завжди репрезентативний, але можна, в принципі, орієнтуватися. То ворог потрохи захоплює в деяких місцях території. І це говорить про те, що їхній наступ не провалився, а навпаки. Але дійсно те, що вони отримують, ті кілометри території, вони платять дуже велику ціну за це. І от це уповільнення так є. Є місця, де ворог зупинений, але лізе щодня. І здебільшого живою силою. А стосовно якості підготовки, дійсно, вони раніше мобілізованих готували 30 днів, зараз готують 7 днів. Тобто, дійсно, це впливає на підготовку для того, щоб полки, батальйони, роти, їхні там корпуси, які працюють так активно, ну, армія називається, корпуси то у нас, які працюють в бойових постійно, вони просто в бій кидають нових, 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 і вони гинуть. Ось, але від того їх менше не стає, тому що дійсно у них проблем з мобілізацією немає. Тому я не можу сказати, що він там провалився, контрнаступ, їхній наступ, це не контр, це наступ продовжується, і треба їх зупиняти і знищувати.
А ось цю слабкість їх, те, що вони тепер буквально тиждень готуються до бойових дій, ми якось можемо використати на свій рахунок? Можливо, не знаю, якось змінити наш підхід, тактику?
Дивіться, війна – це війна ресурсів, технологій, живої сили. І саме по живій силі ми значно слабші ворога. То ми можемо протистояти тільки розумом, хитрістю, там на своїй території воювати. Ми це робимо. Використовуємо, що можемо. Ну, це кожен день ми шукаємо різні варіанти для того, як виявити ворога, знищити ворога. Вони дають нові рішення, якісь там ті самі там безпілотні системи. Ми думаємо, як їх зупинити, як виявити, як там, ну там багато різних нюансів, є навіть там перехоплення сигналу, там відео. Дуже цікава історія, да. Це просто не можна розповідати на загал. Це все робиться, і найрозумніші люди цим займаються.
Угу. Гаразд, давайте перейдемо безпосередньо до більш предметних тем, пов'язаних з безпілотними системами. Інститут вивчення війни пише, що на Росії почали встановлювати тепловізорні камери на шахеди, щоб покращити точність своїх ударів. Наскільки от такий підхід у ворога є серйозним посиленням шахедів? Чи змінився з цим от бойовий потенціал?
Ну, на жаль, вони роблять ставку саме на терор мирного населення, і шахеди використовуються саме для терору мирних міст та селищ. Ось, і шахеди вже є реактивні шахеди, їх буде більше. Звичайні шахеди раніше літали 180 км, зараз вже 300. Раніше літало декілька сот метрів, зараз за 2 кілометри для того, щоб їх саме вогневою групою було важче збити. Тому вони покращуються для того, тому що знають, що ми знаходимо шляхи їх збивати. Наприклад, зараз той самий «Гепард» не завжди може їх збити, якщо вони дуже високо летять. Тому вони намагаються робити так, щоб якомога більше шкоди з втрат нанести нашим людям. Да.
А які тоді заходи протидії, якщо ви зазначаєте, що навіть «Гепард» вже не справляється?
Розвиваються.
F-16, літаки, винищувачі проти шахедів використовувати?
Я не можу казати про літаки, це треба питати ті, хто в авіації працює, служить. У нас інші засоби, є перехоплювачі, у нас вони є. Зараз прям окрема група людей в нашому полку і в таких, як наші підрозділи, цим займаються. У нас є завдання прикривати мирні місця, там, де ми служимо. Ось, і ми про це не буду зараз говорити, але це прям окрема історія, де і туди прям люди спеціально набираються, вчаться для того, щоб перехоплювати ці дрони. Тому що раніше, знаєте, це ПВО, це не наша робота, наша робота – це бойова робота. То зараз фактично бойові підрозділи залучаються для того, щоб захищати мирні міста, тому що ви бачите, що коїться. Вони просто, коли не можуть дійсно продавити фронт, вони починають тероризувати тил. Ось, ну, такі скоти вони.
Пане Олесю, це якось відображається безпосередньо на нашій спроможності вести оборону при наступальних діях, якщо, по суті, фронт зараз виконує питання, ну, систем ППО, скажімо так?
Ну, ми допомагаємо ПВО, ні, ніяк, все нормально. Це, в принципі, дуже добре, що ми повністю розуміємо, що відбувається в небі, все, що літає, і можемо це збивати, і вчимося збивати. Це нормально.
Угу. Гаразд. А французьке видання «Ле Монд» зазначає, що Росія може дозволити собі безперервні атаки по Україні великою кількістю шахедів, оскільки значно збільшила свої виробничі потужності. Шахеди більше не мають нічого спільного з Іраном і тепер виробляються виключно на території Росії. Їх збирають сотні жінок з Африки, які прибули на Росію, і виробництво переважно знаходиться у Татарстані. Як ви оцінюєте цей фактор масового виробництва БПЛА на Росії? Чи здатна наша країна ефективно протистояти такій виробничій потужності?
Ну, ми розуміємо цю загрозу, ми бачимо, що воно буде через там 3-6 місяців і далі, і саме тому розгортається з нашого боку протидія, і вона буде. І шахедів дійсно збивається дуже багато, і бачать, звідки вони летять, на якій висоті, якій швидкості, повна інформація є, і все більше і більше сил залучено для того, щоб їх збивати. Ну, звичайно, найкращий засіб протидії – це знищити саме місце виробництва всіх шахедів або місце запуску. Так само, як у нас на фронті, коли питають, як боротися з оптоволокном, тому що не можна подавити ребом. Знищити пілота і місце зльоту. Це найкраще, що можна зробити. Це ми робимо. Так само тут же завдання для наших далекобійних дронів, які по Росії працюють, щоб вони знищили саме місця виробництва шахедів. Так само, як вони знищують літовища і склади БК.
Угу. Пане Олесю, вибачте за мою не занадто військову професійність, але наскільки я розумію, щодо знищення місць запуску шахедів, ну це якось, ну, мабуть, нереально, бо принаймні я бачила, як це відбувається. Це під'їжджає такий, умовно кажучи, пікап, з нього випускають воно шахеди і їдуть собі далі. Тобто, ну, постійно місто дислокації запуску шахедів такого немає.
Це все називається знищити логістику ворога. Логістика – це виробництво, зберігання, перевезення. От де буде виявлено саме рух цих шахедів, де розвідка відпрацює і скаже, де це можна зробити, там воно буде зроблено. Це не наша робота, це просто я кажу, що це треба робити на території Росії, знищувати їх там. Але якщо вони сюди прилетіли вже, це вже наша робота їх збити тут.
Угу. Гаразд, а президент на саміті НАТО зазначив, що Україна може виробляти 8 мільйонів дронів на рік, але стикається з проблемою фінансування. І от, власне, ми сподіваємося, що наші партнери якраз і допоможуть нам цю проблему подолати. Але мене тут цікавить, пане Олесі, як ви оцінюєте ту цифру, яку зазначив президент? 8 мільйонів дронів на рік. Це, скажімо так, достатньо, мало для фронту? Чи як вирахувати цю, скажімо так, більш-менш прийнятну, комфортну для нашого війська кількість дронів?
Якісне виробництво дронів в Україні вже налагоджено. Компанії круті, сучасні, які співпрацюють прямо з підрозділами, які на фронті, вони співпрацюють, тобто дрони постійно покращуються, є таке. Але головна тут проблема навіть не фінансування, я б сказав, а доступ до запчастин з того, що ці дрони виробляються. Тому що дуже багато запчастин, вони йдуть з того самого Китаю, а там є проблеми. Вони бувають і неякісні постачальники, як це каже сказати, спеціально відправляють партії, які браковані. Такі випадки вже не поодинокі, на жаль, для того, щоб згаяти час, тобто вони потім пересилають нормальні, і це загальмує виробництво. Тому це проблема існує. Але по фінансуванню, дійсно, це правда, зараз європейські партнери вже допомагають. Це вже є, це добре, і навіть ми вже маємо від цього теж позитив, ми розуміємо, скільки дронів ми отримаємо і за які кошти. Це є.
Угу. Угу. Ну, а в цілому, ти не знаю, на місяць скільки б було б прийнятно для нашого війська мати дронів? Чи такої конкретної цифри?
Я не володію інформацією, скільки для всього війська треба дронів. Я можу сказати, що для таких підрозділів, як ми, наприклад, це треба там, до 9 тисяч FPV, наприклад, які брати за місяць, на місяць. Ось.
Угу.
Це цифра така, знаєте, я умовно зараз сказав, а це може бути більше, менше. Ну, звичайно, буде зростати тільки, тому що роль дронів, вона збільшується постійно.
Угу. А які види дронів зараз найбільш затребувані на фронті? І по яким, не знаю, можливо, є певний дефіцит?
То, дивіться, саме дрони, вони всі ті самі, просто вони покращуються, модернізуються. І дрони камікадзе – це дрони FPV, це квадрокоптери камікадзе, які працюють там до 20 кілометрів. Потім літаки камікадзе – це літак, який летить з БК в одну сторону, тобто літак камікадзе. Є літаки бомбардувальники, є дрони гексакоптери-бомбардувальники, ну, їх називають Баба-Яга, росіяни називають. Такі дрони, дрони-розвідники, ну і багато решти інших варіантів. Ну, ті самі перехоплювачі шахедів теж багато вже різних варіантів існує, да, і так.
Угу. Угу.
І всі ці напрями просто стають краще, краще, краще. Там покоління перше, друге, третє, четверте і пішло далі.
Угу. Чи бачите ви, що зараз існує певний брак особового складу, якраз як операторів дронів? Чи, ну, не знаю, на вашому, наприклад, прикладі підрозділу, чи ті випадки, які вам відомі?
Дивіться, ну, об'єктивна мобілізація в Україні – це проблема, тому що постійно працюють всі ці там ефіри, що от ТЦК, там бусифікація, наші там нещасні чоловіки, їх там хапають на вулицях. Це проблема є. Я просто кожен раз кажу, знаєте, от хто не має законної, там, не має трьох дітей, або не має роботи, за які він заброньований, не має відсрочки, оберіть заздалегідь підрозділ, де ти будеш працювати ефективно, заробляти гроші, там у тебе будуть відпустки, ти здобудеш якісь нові навики, ти не будеш, знаєте, цим гавнюком, який сидить і ховається. Дійсно, треба допомагати армії, ну, якщо ти не працюєш або там не зник кудись, то маєш бути в армії. Тобто, ну, мій брат долучився до армії теж, він був фотографом. Я кажу 2 роки тому: брат, ну який ти зараз фотограф? Ну давай В армію треба йти, все. Ну, та зараз професія фотографа не допоможе нашій країні там в перемозі. Долучити. Багато таких прикладів. Тому розумних саме запрошуємо до себе, таких мотивованих. Але з цим дійсно є проблема. Тут важче і важче людей знайти. Да.
Угу.
Тому селекція працює постійно. І реклама, і, там, і комунікації з друзями. Там. Плюс кожен раз, знаєте, коли там Трамп, там все, там мир, там не буде війни, зараз перемовини проведемо. Навіть ті, хто подав заявку, такі: ой, я почекаю ще місяць, зараз наша війна закінчиться, навіщо мені долучатися до війська? Кожен раз така, знаєте, історія. Ну і, звичайно, ті мужики, які там мій друг один виставив пост.
Угу.
У мене новий шлях в житті, я працюю в консульстві України в Вроцлаві. Такі 120 кілограмів, метр 90, консул, не консул, а просто якийсь там працівник консульства. Ну що це таке взагалі? Ну, чоловіки мають зараз долучатися до війська, і щоб не було потім питань, що 18-річних треба мобілізовувати. Я проти взагалі цього. Є ще там 30, 35, 40, 45, хай воюють. А молодь треба берегти. Ну, це такі трошки емоцій в ефірі.
Угу. Пане Олесю, а у вашому підрозділі, зокрема, більше мобілізованих чи ті, хто прийшли за програмою рекрутингу?
Дивіться, у нас здебільшого добровольці, але інколи у нас там по деяких містах нам Генштаб каже, там цей період ті, хто кого недобровільно мобілізували, ви можете з них обрати собі найкраще. І ми дійсно там беремо собі звідти там водіїв, там логістику, там ще там когось.
Ви обираєте, не вам дають безпосередньо людей?
Тому що, дивіться, нам дають право обрати. Ми прям відправляємо наших рекрутерів, відправляємо в ТЦК, і вони дивляться на тих, кого привезли.
Угу.
Ну там взагалі такі, знаєте, дуже часто демотивовані люди, які проснувся, йшов на роботу, його і в ТЦК опинився. Ми обираємо собі найбільш притомних, там, хто готовий, потім ми запрошуємо. Я там до них теж там приходжу, кажу: слухайте, вам пощастило, ви в Ахіллесі, тут суперпідрозділ, клас. І все 10% з них намагаються хоч через вікно <laughs> побігти. Ну, от такі люди, розумієте? Ось.
Угу.
Тому є проблемка.
Угу. Який середній вік у вашому підрозділі?
Ну, точно не можу сказати, але мені здається, десь, може, 32, десь так буде.
Угу. Гаразд, до інших ще тем, пов'язаних якраз безпосередньо з цією тематикою. Шахеди стали більш небезпечними. Росіяни споряджають їх бойовою частиною зв'язковою рідиною, яка горить навіть у піску, це означає військовий з позивним «Флеш». І нагадаю, що такі шахеди були зафіксовані під час масованої атаки на столицю, зокрема. Пане Олесю, ви стикалися з таким видом шахедів, які ворог запускає, можливо, і вашу оцінку, яку загрозу становить саме така нова бойова частина?
Для чого це?
Ну, всі засоби враження на війні, які використовують і ворог, і ми, постійно доробляються, в тому числі використання нових засобів саме БК, боєкомплекту. І якщо ж говорити про шахеди, спочатку були ж звичайні, потім з'явилися термобаричні боєприпаси 50 кг, зараз вже ці, от, то, що ви зараз сказали, рідиною.
Угу.
Ну, що сказати, ну, є таке, да. Є таке, руйнівна сила збільшується, ну, треба йти в укриття, там правила двох стін і все решта. Все, що можна робити, треба робити. Що можна?
Ну, тобто військову доцільність така бойова частина якусь несе?
Ну, звичайно, вони це роблять для того, щоб нанести більше враження, більше шкоди, більше руйнувань. Ну, це війна.
Угу.
Оце все заточено на те, щоб зробити якомога більше шкоди ворогу. Ну, вони це роблять, ми це робимо, да.
Угу. Угу.
Тому, якщо по місту летять дрони, треба йти в укриття. Завжди це всі кажуть, і я кажу.
Угу. Гаразд, ви вже частково торкнулися питання перехоплювачів. Тут я ще раз цей аспект нагадаю. Зокрема, наш президент про це говорив, що приблизно третина БПЛА «Шахед» збивають мобільні вогневі групи, а ми стали використовувати перехоплювачі, які виробляють 4 компанії. От як ви оцінюєте, пане Олесю, якість цих наших вітчизняних перехоплювачів і чи вистачає, зокрема, їх на передовій?
Ну, я якось вже в ефірі відповідав на це, от казати про взагалі про перехоплювачі і все таке не треба. Чому? Тому що коли з'явився перший перехоплювач українського виробництва, і якийсь там чиновник, я не пам'ятаю його прізвище, він на якійсь там зустрічі при журналістах сказав, типу, шахед летить 180 км на годину, а наш перехоплювач 200. Вже наступного дня шахеди полетіли 220. Тобто росіяни, у них є перехоплювач 200, окей, підкрутили зараз 220, а тепер вже взагалі 300. Тому ми розуміємо, з чим маємо справу, що вони застосовують, як вони летять, на якій висоті, таке інше, і перехоплювачі саме підлаштовуються під те, щоб це все знищувати, перехоплювати. Перехоплювачі є наших міжнародних партнерів, там, в тому числі американські, є українські. І я впевнений, що будуть з'являтися ще рішення, і вони будуть одразу використовуватися на лінії фронту.
А ви з українськими чи з іноземними працюєте?
Зараз у нас саме питання...
Ви з перехоплювачів вітчизняного виробництва чи за кордоном працюєте?
Ми працюємо як правило, ми беремо 2-3 постачальника і вчимо працювати саме з цими девайсами. Взагалі немає такого підрозділу, який використовує все. Кожен орієнтується на якогось виробника, на якісь там дрони, тому що на все треба вчитися, для того, щоб ефективно застосовувати. От у нас зараз прям окрема група людей в полку займається саме перехоплювачем, вчиться на це і повністю матеріалі і покращують саме навички використання перехоплювачів проти шахедів.
Мгм. А є якась різниця, не знаю, в якості, в ефективності між вітчизняним виробництвом перехоплювачів та закордонним?
Ну, скажу так, що мені здається, що все ж таки українські будуть краще, тому що у нас тут це логістичне плече покращення значно швидше. Тому що там десь виробили, поки воно доїхало, то воно може застаріти. Українські виробники, вони дуже швидко, у нас же комунікація прямо онлайн постійно.
Угу.
Швидко доробляють і покращують. Але якщо казати, наприклад, там про деякі там літаки-розвідники, ну, там той самий там німецький Вектор, ну це дуже крутий літак, який, в принципі, ну є аналоги, да, але от прям хочеться тільки на ньому літати, тому що він крутий. Так саме в перехоплювачах, я думаю, що тут ситуація така, що буде дуже швидко змінюватися ця технологія, і хто буде швидше на це реагувати, то той виробник буде найкращим, і ті засоби будуть найкращими.
Угу. Гаразд, пане Олесю, наостанок. Обласна військова адміністрація Сумщини, зокрема, зазначала, що на Сумщині натягують антидронові сітки над дорогами, робота триває на визначених напрямках, зокрема в прикордонних громадах, де ворог не припиняє атак, і такі укриття встановлюють, ускладнюють, власне, аеророзвідку ворогу та захищають від дронів ворога. Чи ви, ваш підрозділ, використовують подібні методи захисту від дронів і які, от, власне, скажімо, давайте так, назвемо, які позитивні аспекти така система несе і які, можливо, ризики чи недоліки має?
Дивіться, це називається механічні засоби захисту, тобто ці такі тунелі для того, щоб транспорт рухався і був захищений від ударів саме дронів на оптоволокні. Дрон на оптоволокні, він небезпечний тим, що він рухається, його неможливо перехопити радіоелектронним подавленням тільки механічними засобами, тобто його просто можна в польоті перехопити. Тому вздовж цих тунелів ще виставляються вогневі групи, які з дробовиками, вони навчені спеціально хлопці, стріляють по цих дронах, коли вони підлітають. По всій лінії фронту зараз такі коридори робляться для того, щоб техніка могла пересуватися. Іншого шляху захисту наразі, в принципі, немає.
Угу. Почула вас, пане Олесю, щиро вам дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Сподіваюся, що нашим глядачам стало більш зрозуміліше зорієнтуватися у таких важких спеціалізованих темах. Тим не менш, дякую вам за цю розмову. Олесь Маляревич, заступник командира 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», був разом з нами, друзі.
Дякую.
Ще раз, пане Олесю, дякую вам, бережіть себе.
Дякую.